Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вантажний транспорт по Кримському мосту не буде їздити як мінімум до першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Про це заявили в Мінтрансі окупантів Р Ф. Щоб вантажний транспорт міг потрапити з території Росії до Криму, є три маршрути: альтернативний наземний транспорт, Керченська паромна переправа, перевантаження фур на залізничний транспорт. Чому остаточно було прийнято таке рішення? Як повідомляють джерела на місцях в Криму, сьогодні черговий трабл з ремонтним краном. Він не справився зі всіма обсягами. Крани старі, а нові через санкції Росії точно не бачити. Один плавучий сьогодні дав крен. Крім того, загорілась цистерна ремонтників, які пробували латати опори. В той же час сьогодні прозвучав доволі чудовий та правильний прогноз полковника Зе Ес У в запасі, військового льотчика, інструктора Романа Світана. Кримський міст знову буде атаковано, після чого тимчасово окупований Росією Крим перетвориться на величезний котел, і тоді його буде набагато простіше звільняти. На його думку, найкраще по Кримському мосту вдарити, коли росіяни почнуть його розбирати для ремонту після підриву восьмого жовтня. Другий удар по Керченському мосту буде нанесено тоді, коли плавучі крани максимально його розберуть, або їх просто більше збереться поруч з мостом. Тому що потрапити по мосту ракетою досить складно. Можна влучити, припустимо, по поїзду, по якійсь машині з маячком, а ось просто по мосту складно, якщо це не ракета «Атакамс», заявив він. Світан вважає, що удар по російських плавучих кранах і по кораблях, які підійдуть ремонтувати міст, це найоптимальніший удар, який могла б завдати українська армія. Якщо таке завдання стоїть, то цей удар буде завдано. Після такого удару Керченський міст не буде відновлено у цьому житті ніколи, а Крим потрапить в оперативне оточення. Тобто це дуже великий котел, його набагато простіше буде звільняти, додав експерт. А от адвокат Юрій Білоус говорить наступне. Кримський міст можна пошкодити сильніше, можна знищити повністю, тому що цей об'єкт можна вважати військовим об'єктом. Це за міжнародним гуманітарним правом є законною ціллю для військової атаки. Кримський міст є військовим об'єктом, тому що він використовується російськими військами для ведення бойових дій проти нашої держави. Його зруйнування і пошкодження зможе надати нам значну військову перевагу на театрі бойових дій на півдні нашої держави. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.